Всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законом, приходить до переконання, що подія, поставлена в провину підсудному Сороколіту, а саме умисне ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах, не мала місця. Можливості отримання достовірних доказів, які підтверджували наявність події злочину, вичерпані. За таких обставин Сороколіта Віталія Івановича слід визнати невинним і по суду виправдати за відсутності події злочину. На підставі викладеного, керуючись статтями 324, 323, 327 КПК України, суд засудив Сороколіта Віталія Івановича, відданого під суд по обвинуваченню у вчиненні злочину за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України, визнати невинним і по суду виправдати за відсутності події злочину. Запобіжний захід відносно Сороколіта підписку про невиїзд скасувати. Скасувати арешт на житловий будинок за адресою вулиця Лозовецька, 67, село Гаї Шевченківське, Тернопільського району, накладений постановою слідчого з ОВС СВ ПН ДПА в Тернопільській області Югова від 25.04.08 року. Речові докази, бухгалтерські, договірні, банківські документи ТОВ МЕВ СПП «Сороколіт», що зберігаються в матеріалах справи, залишити в матеріалах справи. Судові витрати, пов'язані з проведенням експертиз в розмірі 12 121 гривня 77 копійок, прийняти на рахунок держави. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду Тернопільської області протягом 15 діб з дня його винесення шляхом подачі скарги через Гусятинський районний суд. Суддя Вам зрозуміло зміст вироку і порядок його оскарження? Зрозуміло учасникам розгляду. Зараз суд вручить копію вироку.
Зараз, а батян які?
То суд хоче сказати, що ви будете повідомлені додатково про виготовлення протоколу судового засідання і зможете ознайомитися. Про що вам будуть направлені повідомлення.
34, 35, так?